Фантастично красивий двір в самому центрі Одеси, провулок Отонівський, номер 5. Скоро піде під землю. Не дай Боже, звичайно, але це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Приїхали ми на скаргу. Неозброєним оком видно, чому приїхали. Як нам розповів мешканець цього подвір'я, тут перекладали трубу, тому що вона текла. Ну, її то переклали начебто, але ось дивіться. Засипали аби як. Тут живого місця немає, а це все ж от будинок. І найголовніше, що ось там за рогом провал практично в катакомби. І займатися цим, як нам сказали, ніхто не хоче. Ану, йдемо глянемо. Кажуть, що замість того, щоб нормально це все розкопати, потім акуратно закопати, просто вивалювали шматами. І ось кут будинку просто собі висить в повітрі. А тут завалили. Але це не головна проблема. Головна проблема ось там. Прости меня, повинен би сказати портофранківський ЖКС, який відповідає за це все. От в мене, наприклад, ноги вгрузають. Ну як? Ви розвалили півподвір'я і такі, ну нічого, ідемо глянемо на головну проблему. Значить, ось тут зараз її закрили, тому що почалися дощі, і кажуть нам люди, які тут живуть, що провалилося повністю під землю все настільки, шмат велетенський, от на фотці видно, що катакомби видно, якісь арки вже древні, тобто під землю пішло все. Приїхали товариство з Портофранківського ЖЕКу, підсипали якимось пісочком, під час дощів все це просіло остаточно, а вони такі, а, та нормально у вас все, делать не будемо. Чого? До того ж, це не просто тут якась ямка, воно йде ось так і ось аж туди. Тобто це все з часом ризикує просісти. Портофранківський, пан Сайчук. Якщо ви не в курсі справи, то тут людям треба допомогти. По-перше, нормально, а не ось так криворуко залатати їм там, де труби йшли, і залатати діру, щоб двір не пішов. Двір прекрасний, центр міста.
Так що ще раз, від імені мешканців провулку Отонівського номер 5 і взагалі від імені мешканців всіх дворів прекрасних і старих міста Одеси, ЖЕК Портофранківський і пане Сайчук, зверніть увагу на цей конкретний двір, а так само на всі інші двори, які знаходяться у вашому відомстві. І не тільки в цей ЖЕК летить наш привіт, а і взагалі всім тим, хто повинен займатися благоустроєм міста Одеса. Що ж, це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Якщо ви знаєте, що у вас не так в дворі або взагалі в місті, пишіть нам в коментарі. Побачимося.